Вітаю, друзі! Я до вас знову з в'язанням. Хто не знає, мене звати Iryna, це канал про вишивку та в'язання, і відео у нас сьогодні про в'язання. Тараторю і постараюсь так в експрес-режимі відзняти це відео, бо це вже другий дубль. Перше повноцінне майже півгодинне відео я відзняла, і телефон в мене завис, попередній, ну, інший телефон, на який я його знімала. Тому мені було дуже прикро, я сподіваюся, що телефон в мене не зламався остаточно. Але не хотіла втрачати цей час, я вже тут все розклала, все розказала, ну, тому вирішила швиденько записати на інший телефон, сподіваюся, цей <laughs> не здохне. Тож, покажу вам сьогодні своє в'язання, готові роботи, покупочки, процеси і все таке інше в такому стислому варіанті. Сьогодні будуть роботи, багато з них, які були зв'язані не для мене, вони будуть в невипраному вигляді. Але я хочу відзняти це відео, тому що мені цікаво буде разом з вами в наступному вже відео подивитися на них після прання, коли вони вкриються гарним таким пушком, і можна бути здоров. І можна буде порівняти їх до ВТО і після. Тож, давайте розпочнемо, мабуть, з шапочок. Хтось скаже, можливо, що це вже не актуально, але весна в нас така прохолодна, що, сподіваюсь, цей аксесуар, ну, ще буде цікаво вам на нього подивитися. Це мої перші шапочки на машині промисловою резинкою. Я в'язала на двох фонтурах, резинка 2х2. І дуже дякую власниці інтернет-магазину пряжі Yarn House Київ Ірині, яка має свій канал на Ютубі і знімає корисні відео, різні майстер-класи по машинному в'язанню. Тому, дівчата, дуже раджу, хто цікавиться, по її майстер-класу я зв'язала ось таку шапку біні. Шапочка ця така, вона вже випрана, вона еластична, вкрита ніжним пушком. І це у нас артикул від Фулоніки King 2/48, тобто 2400 метрів, 70 меринос, 30 кашемір, фуксія флуоресцентна для Живанши. Дуже красивий яскравий колір, ну, справді такий модний і сочний. Шапка ця для сонечки в'язалась, але я вам скажу, що вона, в принципі, на мене теж гарно сідає, навіть, мабуть, для Соні вона ще трішки, можливо, і завелика. Кілька разів ми вже її вдягали. Треба буде ще зв'язати в пару їй в комплект снуд, так само резиночкою 2х2.
Тож, надихнувшись цим виробом, я ще зв'язала дві шапки. Ну, давайте ось цю вам покажу. Значить, шапочка так само, все за тим же самим майстер-класом для донечки моєї подруги. Вона просила чорну шапку, це дівчинка-підліток, вони, як ви знаєте, багато з них полюбляють чорне все-таки. Зараз, звісно, все це висвітлюється, і крім того, ну, повірте, вона чорна з додаванням нитки синьо-чорної пряжі. Тут в складі 100% кашемір. Мені здається, тут не кашемір з мериносом, а саме кашеміри використовувалися. Ось так виглядає, ось такі в них маківки. Все це в'язалося, як я вже сказала, за одним майстер-класом. І вона така грубенька, ще, ну, не випрана, суха. І бачите, ніякого пушку тут немає, але я ж знаю, я вже працювала з цією пряжею, я знаю, що її виперу, і вона покриється рівномірним таким монолітним чорним пушком. Буде дуже класна шапулька. І в цю ж сім'ю поїдуть ось такі шкарпетки. Вже весна на дворі, і я обрала для них такий квітковий принт. Зв'язані вони з суміші кашеміру з мериносом, тут Джинджі Філаті Мілефілі 750 метрів в 100 грамах, 30 кашемір, 70 меринос, а бордовий це Вела від Лани Кардате, 90 меринос, 10 кашемір, 1600 метрів в 100 грамах. Я в'язала в одне складення, а в п'яту додавала в одне складення 750 метрів, я маю на увазі. А бордовий в два, а в п'яточці в три складення. Ну, в п'яточці і мисочку. І ось так виглядає шкарпетка відпарена, зшита, правда, не до кінця. Ну, залишилося мені зшити її і другу шкарпетку. І мій подарунок для подруги буде готовий. Другий теж подарунок для іншої людини, для іншої моєї подруги, це вона замовила для свого знайомого чи для свого друга, вірніше. Значить, комплект шапку шарф, і мені ще шапку шарф я зв'язала, залишилось випрати, мені ще залишилося зв'язати шкарпетки жакардом, а також я це вже від себе хотіла би ще зв'язати плед для собачки, теж жакардом. І такий, щоб був family look. Значить, тут я використовувала кашемір та кашемір з мериносом.
Різних відтінків сірого. Ну, я скажу, що, в принципі, кожен з цих сірих відтінків сам по собі меланжевий, але разом вони дають таку більшу строкатість. Знову ж таки, після прання все це покриється монолітним пушком, і такий не буде перехід, меланж не такий буде ярко виражений, буде більш спокійний. І такий от шарф я зв'язала резиночкою 2х2, в менше складення, тут в два складення кашемір з мериносом, графітового такого сірого кольору, теж ще не випраний. Все це чекає на прання, і я не прала, тому що хотіла все це вам показати. І наступний процес, хто пам'ятає, в мене була розпочатий светр, я зв'язала тільки рукав, перед і спинку я в'язала з іншого артикулу. Це в нас артикул Вела від Лани Кардати, як я сказала, 10 на 90 кашемір меринос, 1600 метрів, кольор канарейка. І я тоді в'язала перед і спинку з суперджелонгу більш такого соняшникового відтінку. Але я передумала, все-таки в мене в достатній кількості ця канарейка, тому буду... Тому ті перед і спинку я розпущу, на щось інше їх витрачу, а в'яжу тепер уже з одного артикулу. Це горловина, інший рукав в мене переться. Сподіваюсь, він на іншу руку, а не два правих або два лівих, бо це давно вже в'язалося і вже і не пам'ятаю, який це саме був. От, залишиться потім перед і спинку зв'язати, ну, як то кажуть, лід тронувся. Так, це такий процес. І вишенька на торті – це такий довгограючий, серйозний проєкт, це светр для моєї мами. Я, скоріше за все, постараюся сфоткатися і, можливо, на заставку поставлю, щоб не монтувати дане відео. Вже наступне змонтую після ВТО всі речі, щоб вони гарно були зняті, ну, відфотографовані. Це светрик я в'язала з де ж та нитка? Так, десь я вже ту бобінку сховала, не буду зараз бігти, бо часу немає. Повірте на слово, це ламен від Тоди Данкан, 700 метрів в 100 грамах. І в резиночки я додавала ось такий еластан. Дуже красивий меланж зеленого кольору, такий натуральний відтінок, колір, знаєте, як хвойний ліс.
Такий красивий. Приємна, не колюча пряжа, ну вона така суха і як шерсть, знаєте, така трішки, ну, навіть не груба, а ну, просто така суха. Натуральна така, натуральна, натуральна. Сподіваюсь, в розмір я попала, і будемо прати, і потім покажу вам. Так, ну, а це в мене макрозразок. Хто дивився мої попередні відео, я вставлю посилання, де я розповідала про всі свої светри-павутинки. Там був такий рудий светрик, назва кольору лисячий хвіст. Так от, по тому светру я зробила заміри, він ідеально на мені сидить. І вирішила, так як в мене було три бобінки ось таких різних відтінків мохеру від Missoni, 1500 метрів у 100 грамах, 35 ПА, 65 суперкід мохер. Ось такий весняний зелений з рожевим, ось такий більше тут червоного і трішки блакитного, і блакитний, тут більше блакитного, дуже красиві такі відтінки. У мене є ось зразочок із цього третього зв'язаний. Можете подивитися, як лягають секції. І я тоді казала в тому відео, що я би хотіла зв'язати із цих мохерів собі ще светри павутинки на весну. Ну і вирішила я все ж таки в цьому сезоні це зробити, не відкладати в довгий ящик, тому що, ну, щоб не пропав запал, і відв'язала. Але я орієнтувалася там на той светр, а він був в'язаний на щільності 9, а цей я в'язала на щільності 7. І звісно, що я не попала в розмір, він в мене виявився маленьким, і низьким, і вузьким. Тому я зробила вже розрахунки по цьому зразку, і ось в мене спинка готова. В резинки, як ви знаєте, мохери не тримають резинки. Ось, дивіться, як гарно вона пружинить. Класна резиночка. Я додавала цей самий еластан, який я вам показувала щойно, і одне складення. Це дуже тонкий суперкід мохер з кашеміром, 2000 чи 2400 метрів у 100 грамах, який залишився з моєї водолазки. Теж в тому відео про всі свої павутинки я вам її показувала в кінці. І я додавала по одному складенню сюди в резиночки. Дуже класно виглядають, тримаються і по кольору гарне співпадіння з цією строкатою ниткою. Тому отак. Дивіться, який гарний тут принт.
Такий, ну, місоні, вони славляться своїми такими <laughs> різнобарв'ям. Так, і ось можете побачити, як влягається, в залежності від кількості петель в рядочку, як влягається в який малюнок ця ниточка. Буду в'язати далі, всі розрахунки в мене зроблені. До речі, якщо буде багато запитів на те, щоб я поділилася тим, як я в'яжу свої мохерові павутинки, інструкцією і схемою, я залюбки поділюся. Ну і давайте, мабуть, два слова скажу про покупки. Теж так швиденько. Ось такі ниточки до мене приїхали. Значить, це в нас кашмако канетела. Це шнурочок, Соня, як буде? Ой, шнурочок. <laughs> 750 метрів в 100 грамах, кашемір з бавовною мако. Дуже ніжна, приємна ниточка. Ось такого гарного кольору, світло-жовтого. І з нього в мене є зразочок і на машині, там я пробувала жемчужну резинку, але він на кухні вже зараз, не буду бігти за тим зразком. Я ось такий от в два складення я в'язала на спицях, здається, 5, не менше. Мені подобається об'ємний, гарний шнурочок і дуже такий м'який, ніжний. Пушку тут майже немає, так, кашемір тут, десь кашеміру чи 10, чи 15% максимум. А він просто так зм'якшує трішки полотно. Хоча мако, котон, я, наскільки знаю, теж дуже м'який. І ось цю бахрамушку, махрушку я в'язала в два складення на спицях, теж від п'ятірки, вже теж не пам'ятаю. А цей зразок я зв'язала на машинці. Це в нас віскаж 16 кашемір, 70 віскоза 14 ПА, 450 метрів в 100 грамах. В ніточки я купувала ось таку букляшечку. І тут я різні пробувала комбінації із ось цією бавовною, із півторатисячним напівмериносом. От, ну, ідеально вийшло в сольному виконанні, ось тут на щільності номер 3.
добре, бо на машинці мені здавалося, що дуже так жиденько. От так. Це я тут пробувала в два складення, але нитка за рахунок оцих буклях дуже капризна на машинці. І третій котон, третя бобінка, яку покажу вам, це 100% котон, 2500 метрів в 100 грамах. Я його 4 конуси попросила, щоб мені розмотали. І хотіла в'язати для донечки светрик. Теж, скоріш за все, що буду в'язати жемчужною резинкою, бо ну, якийсь візерунок руками я би в'язати зараз не хотіла, бо це затягнеться надовго. На цьому я буду з вами завершувати, прощатися, завершувати своє відео. Вийшло воно трішки не таким, яким планувалося, але все рівно дякую <laughs> Всесвіту за можливість його зняти, з вами цим всім поділитися. Сподіваюсь, днями покажу вам вже всі речі випрані і полюбуємося разом з вами на полотно після ВТО. Також дякую своїй сонечці за те, що вона тихесенько погралася і мамі дозволила відзняти це відео. Всім гарного настрою, бережіть себе і до нових зустрічей. Пока!